Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо підживляти капусту. Спочатку беремо воду, змочуємо землю. Далі буде підживлення капусти. Це полуниця. Сьогодні висадив 5-6 стаканчиків вже сорт Амі і один сорт Азію. Один стаканчик. Це у нас ось така фасоля. Сьогодні просапав ручним культиватором. Зараз спочатку полиємо водою під корінь, далі будемо підживляти. Ось так виглядає капуста на сьогодні. Це мама садила, і сьогодні хочу її підживити. Так, змочуємо спочатку водою під корінь. Щоб земля була волога. Це у нас чиста вода. Далі йдемо робити підживлення. Ось у нас є кальцієва селітра. Ось так вона виглядає. Ось в таких гранулах. Це у нас кальцієва селітра. На грами. Беремо ось такий пакетик. Зараз будемо важити, додати у воду. Нам потрібно 20 грам. 10 грам, 15, 21. Нам потрібно 20. Ось у нас є 20 грам. В кого нема ваги, берете шприц 20-кубовий і засипаєте. Там буде 20 грам. І засипаємо у воду. Тут у мене 10 літрів води. І розмішуємо.
Телефон забрати. На 10 літрів води даємо 20 грам. Гарно розмішуємо. Зараз будемо брати лійку і заливати у лійку. Лійка в мене 10 літрів. Поставлю на паузу, залию і далі підемо підживляти. Зараз будемо поливати під корінь. Плюс-мінус пів літра під кущик. Там трошки більше, трошки менше, це нічого страшного. І ось у нас наша капуста вже підживлена. Ось таке відео у нас сьогодні. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Ось такі штуки ще поставив на полуницю. У полуниці щось з'їсть. За трошки ще альбу покажу. Ось така альба. Далі буде.
Тут у нас білий крілик, тут чорний. Скоро будуть маленькі крілики. А ті білий є. Кчу-кчу-кчу.